Звичайний дятел – один із найбільш дивовижних лісових мешканців. Цей птах є справжнім лісовим лікарем, адже допомагає зберігати здоров'я дерев, видобуваючи личинок шкідників. Щодня дятел довбає деревину, шукаючи комах, які ховаються під корою. І хоча кожен його удар сильний і швидкий, він зовсім не шкодить птаху. Особлива будова черепа і дзьоба дятла зменшує ударне навантаження, а спеціальні м'язи захищають його від травм. Ще одна цікава риса дятла – це його довгий язик, який може бути навіть довшим за дзьоб. На кінці язика є маленькі шипи, що допомагають ловити комах. Коли язик не використовується, він обертається навколо черепа, створюючи додатковий захист від ударів. Дятли також унікальні своєю мовою барабанення. Це не просто звуки для пошуку їжі. Барабанення є своєрідним сигналом для інших птахів про присутність на території. Це своєрідний спосіб спілкування між птахами, що повідомляє про межі їхнього житла. Пальці дятла допомагають йому впевнено триматися на деревах. У нього є два пальці, спрямовані вперед і два назад, що робить його майстерним лазівником. З такою будовою дятел легко переміщується по вертикальних поверхнях, наче вправний скелелаз. Дятел грає важливу роль у лісі, допомагаючи зберігати екосистему здоровою і збалансованою. Його діяльність приносить користь всьому лісу, адже він видаляє шкідників і робить дерево сильнішим. На цьому все про звичайного дятла, надійного лікаря нашого лісу. Якщо вам сподобався цей матеріал, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео про природу.